От скажи, е, чому навчають у школі? Ну, по-перше, піднімати руку, щоб щось сказати. По-друге, сидіти тихо до дзвінка, слухати того, хто старший. Оцьому навчають в школі. Е, сиди, не висовуйся, чого ти як вискочка, треба бути скромним і так далі і тому подібне. В цьому сенсі. Чого не вчать? Не вчать, як заробляти гроші, що таке фінансова грамотність, як створити бізнес і як бути вільним, саме головне. Тобто тебе готують е, бути маленьким гвинтиком в великій системі. Розумієш? І саме таке от жирний плюс такий в сторону школи, це, пам'ятаєш пісню «Сразу думай о родине, а потом о себе». Це контрольний е, постріл в голову, я так вважаю, розумієш? Тому, якщо ти на мене не підписаний, то ти мене більше не побачиш. Але якщо підпишешся, будеш зростати кожен божий день. Я тобі про це буду розказувати, як бути вільною людиною і вийти з системи. Розумієш?